Україна готова обміняти полонених солдат з Північної Кореї на наших воїнів, які перебувають у неволі в Росії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. За умови, якщо диктатор К Н Д Р Кім Чен Ин домовиться про цей обмін.
Служба безпеки України продовжує працювати а, з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд.
Загинув чоловік унаслідок ворожого обстрілу Куп'янська, що на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено приватні будинки та цивільне підприємство. І Сумщина під обстрілом була кілька разів. Окупанти атакували рейсовий автобус. Про це повідомляє прокуратура області. Він їхав у Миропільській громаді Сумського району. Поранення отримали дві жінки. Вони знаходилися у салоні автобусу. А вночі ворог атакував житловий сектор та оздоровчий дитячий центр Сум. Рятувальники гасили пожежі одночасно за декількома адресами. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Двоє постраждалих у Запоріжжі. Росіяни скинули вибухівку з дрона на приватний будинок. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, чоловік та жінка отримали поранення середньої тяжкості, у них контузія та вибухові травми. Людей шпиталізували. Троє осіб постраждали в Антонівці, що на Херсонщині. Окупанти атакували селище дронами. Чоловіки отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення ніг. Вони перебувають у лікарні. Обстріляв ворог і Дніпропетровську область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадам. Пошкоджено інфраструктуру, промислове та комунальне підприємства, приватні будинки і газогін. Люди не постраждали. Підтримувала людей в окупації, а нині допомагає землякам у Кропивницькому. Наталія Голубєва дочекалася визволення Херсона у двадцять другому, однак виїхала з рідного міста через обстріли. У центрі країни жінка відкрила гуманітарний хаб для переселенців, а свою історію розповіла нашій Лілії Кочерзі.
Цю картину купили так, щоб у наших підпільників, скажімо, і потихеньку розмальовували. Єдине, що ми вже після перемоги домалювали, це блискуче, що ми <laughs> раді.
За першою освітою Наталія медик. У Херсоні мала власний бізнес у галузі лабораторної діагностики. Також створила безплатну медичну інформаційну службу. А потрапивши в окупацію в Херсоні, допомагала людям з ліками.
Почали грабувати аптеки.
Росіяни. Люди почали звертатися, там тато задихається, астма. Ну, ще, каже, на тиждень, а потім це він просто не протягне, він на глазах буде задихатись. Цукровий діабет. У мене волонтер, ми досі, досі з ним познайомилися, в нього і донька з цукровим діабетом вісім років, і він з цукровим діабетом, тобто Артур у мене їхав по мінним полям.
Наталія дочекалася визволення Херсона та врешті виїхала у Кропивницький. Дитина тяжко переживала обстріли, але й на новому місці продовжила волонтерити і навіть відкрила центр допомоги землякам.
Картина намальована теж моєю донькою, тут дата стоїть двадцять перше нуль друге, це ми вже шукали символ для нашого центру, і ми зрозуміли, що це наші кавуни.
За рік волонтерка акумулювала чотириста тонн гуманітарної допомоги. Зокрема, ліків. Їх видає за призначенням лікаря. Нині у базі хабу понад півтори тисячі переселенців.
Важко, важко, бо ми
Важко, важко, бо ми їхали під пахвою котяра, котячий лоток, отак, в чому були, тікали. Бо недільку-півтори Херсон був спокійний, а потім як почали гатити. Ми через Чорнобаївку К П П проїхали і прямо по п'ятах вже лупили. Дуже страшно було.
Где нас застала ночь, мы там и остановились.
Де нас застала ніч, там і зупинилися. Їхали не цілеспрямовано. Ну, як і сказала Марина, прийняли нас добре. Люди добрі. Тільки з житлом у всіх, звісно, проблеми. Велику допомогу отримаємо від Наталії. Ну і, звісно, ми допомагаємо їй у всьому. Розвантажуємо навіть фури, тягаємо коробки.
Пережите, каже Наталія, її змінило. Тепер вона ще більше цінує кожну мить вільного життя.
Ті, хто кажуть, що нехай би була Росія, люди добрі, ви просто не розумієте, що таке е, не надіти вишиванку, що таке не розмовляти, що таке закривати вікна, коли, коли грає українська музика. Хлопчика до сих пор не знайшли, ніхто не знає, де батьки забрали лише за те, що в нього були там Кузьма, був Скрябін на, на телефоні, музика. Тобто за це забирають і шукали ми волонтерів, коли мої волонтери вивозили людей, в евакуації займалися.
Нині у хабі допомагають і мелітопольцям, переселенцям з Миколаєва, Очакова й Запоріжжя. Адже у Кропивницькому немає хабів для людей з цих територій. Підтримують волонтери і місцеві інтернати. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
У Хорватії відбувся другий тур президентських виборів. Порахували вже дев'яносто вісім відсотків виборчих дільниць. І згідно з попередніми результатами, опублікованими Державною виборчою комісією, лідирує чинний президент Зоран Міланович. Він набирає понад сімдесят чотири відсотки голосів. Міланович, який представляє опозиційну до уряду соціал-демократичну партію Хорватії, відомий своїми проросійськими поглядами. Його суперник Драган Пріморац з правлячого Хорватського демократичного союзу набирає близько двадцять п'ять відсотків голосів.
За ситуацією Хорватії президент має, за, перепрошую, Конституцією Хорватії президент має обмежені повноваження, однак він є головнокомандувачем Збройних сил країни і має вплив на зовнішню політику. А у Румунії протестували проти проведення нових президентських виборів. У Бухаресті на мітинг тисячі своїх прихильників вивела ультраправа партія «Альянс за об'єднання румунів». Мітингарі вимагали проведення другого туру виборів президента, а не перезапуску. шостого грудня Конституційний суд Румунії ухвалив історичне рішення про скасування результатів першого туру президентських виборів, де найбільше голосів отримав антизахідний та проросійський кандидат Келін Джорджеску. Рада нацбезпеки Румунії звинуватила Росію у масштабній кампанії, спрямованій на допомогу Джорджеску. Тепер румуни повторно голосуватимуть за президента четвертого та вісімнадцятого травня. Почали з нуля і створили власний бізнес. Родина Блонських переїхала на Полтавщину у дві тисячі п'ятнадцятому році, залишивши рідний Луганськ через війну. Оселилися у селі Вовнянка, там створили козину ферму і сироварню. Наразі ж їхня продукція відома далеко за межами села, а саме господарство приваблює туристів. У гості до родини завітала і Анна Ружін.
У дві тисячі чотирнадцятому році через початок війни на сході країни Марина та Олександр Блонські з маленькою донечкою були змушені залишити свій дім у Луганську. Спочатку вони переїхали до родичів у Луганській області, але згодом вирішили почати нове життя самостійно.
Ем, Обирали центральну Україну, бо у чоловіка родичі тут. І так як ми з Луганської області, зі Сходу, нам дуже далеко не хотілося, бо на Західній Україні нас взагалі нікого немає і далеко було від батьків, тому ми вирішили, що саме центральна Україна, тут ми зупинимося.
Після розгляду кількох регіонів їхній вибір зупинився на селі в Полтавщині. Тут вони придбали невеликий будинок із присадибною ділянкою для розвитку власної справи.
Коли ми вже переїжджали сюди, то ми вже знали, що це буде наша власна справа, бо в будь-якому випадку треба за щось жити, а як і в будь-якому селі немає роботи, і ми вже не хотіли йти і бути найманими працівниками, і хотіли мати власну справу, і вирішили, що це буде саме сироваріння, козина ферма, бо це була така далека мрія, яка ще зародилася в Луганську, але вона була так дуже-дуже на перспективу.
Родина не мала жодного досвіду в сільському господарстві, та це не зупинило їх.
Мій досвід козівництва впирався двічі на рік в гості до тещі дві кози. Оце був Я, як Маріна каже, дитина міста, я тридцять три роки прожив на дев'ятому поверсі. Ну, а тоді, в чотирнадцятому році, в принципі, ми свою справу почали планувати ще з десятого року, ну, а чотирнадцятий рік він зробив свої, скажімо так, прискорені корективи.
Олександр понад п'ятнадцять років пропрацював шеф-кухарем у Луганську, мав досвід у сироварінні та був готовий до експериментів. Проте ані професійного обладнання, ані кіз у родини не було. Молоко почали купувати, щоб спробувати варити перші партії сиру.
Прийшлося набувати так от по селам, по домогосподарствам. Їздив, збирав, ну і в один момент, в одну мить бабуся каже, забери, на м'ясо жалко віддавати козу. Коза гарна, забери. Ну, я приїхав, привіз молоко і привіз першу козу. Ну, і так ми десь за місяць, мабуть, перші десять купили, привезли, купили цапика і наразі з тих перших десяти вже шістдесят дойного свого вже маємо.
Розпочинали з мінімуму. На останні кошти купили будинок і мали саморобне обладнання. Проте не переставали мріяти про професійні девайси та льох для зберігання сиру.
Купили трьохсотлітровий нержавіючий чан, нам місні умільці зробили під нього на дровах топку, таку а-ля буржуйку, тільки дуже велику, з водяною рубашкою по технології, як положено. І ми купили два промовських холодильника для того, щоб льоха сирного на той час не було, для того, щоб можна було зберігати сир. І з цього ми починали.
Тяжко було реалізовувати продукцію, згадує дружина Олександра Марина, особливо першу партію. Але подружжя вірило, що все не дарма. І якщо в них вийшло знайти обладнання, зварити сир, то знайдуть і свого покупця.
І нас в першу чергу підтримали е, такі ж переселенці, як і ми, тобто вони замовили у нас сир тільки для того, щоб підтримати нас, що ми як на новому місці започаткували власну справу, бо вони теж виїхали там чи з Донецька, чи з Донецька, чи з Луганська і десь перебували. І таким чином у нас пішли перші продажі, бо вони почали ділитися фотографіями, власними враженнями і рекомендаціями в соцмережах.
Згодом знаходили грантову підтримку і на них купували обладнання та будували спеціальні приміщення. Сьогодні ферма Блонських виготовляє п'ятнадцять видів сирів. Вони постійно експериментують із рецептами, а популярність продукції зростає завдяки соцмережам. Проте й досі пам'ятають перші спроби в бізнесі.
На той час козиних е, ферм було небагато, їх можна було перерахувати, в принципі, на пальцях однієї руки. І е, Сироварів, які займалися козиними сирами, теж було небагато. І, в принципі, на той час це був ексклюзивний. В основному козі, козині сири, козячі сири, які були, вони були або імпортні, або, я ж кажу, там до п'яти виробників, які займалися, вони були іменно, ну, наші.
Поголів'я кіз щороку збільшується і кожен день розписаний по хвилинах. Годування, доїння, догляд за тваринами. І це щоденна робота, від якої немає вихідних. Першим тваринам давали імена, а з зростанням поголів'я називають не всіх, а хто чимось запам'ятався.
Імена є такі, що вже із іменем приїхали. По поводу Кріди є цікава історія. Приїхав забирати козу. Коза вже доросла. Кажу, як звуть? Каже, Кредитка. Кажу, що коза должна була зробити такого? Кажу, що ви її назвали Кредитка. А вона така баришня норовлива, такий в неї греческий норов. І ми її сократили, получилася Кріда. Так вона у нас Крідою і залишилася.
Подружжя не зупиняється на досягнутому у планах розвиток зеленого туризму. Після початку повномасштабного вторгнення кількість відвідувачів садиби стала меншою. Проте є ті, хто цікавиться та приїздить.
У нас є плани збільшити асортимент продукції. А також зараз налагоджуємо співпрацю з невеличкими такими роздрібними магазинами, де ми можемо представляти свій продукт, а також, звичайно, розвиватися в зеленому туризмі, бо людям до нас їхати цікаво, але вони зараз до нас приїздять на час там сирної дегустації, екскурсії.
Головна мрія Олександра – створити невеликий сімейний ресторан із локальною кухнею, де все від овочів до м'яса буде вирощено або виготовлено на їхній фермі. Але це буде не пафосний заклад, а сімейне місце для відпочинку. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».